Усім великий привіт в Юску. Будемо сьогодні дивитися знижечки, виставковий зразок, і одразу бачу знижка. Цей стіл обідній зараз можна придбати за 6400, ціна була 9 тисяч. Виставковий зразок, йому нічого не бракує, просто його будуть розбирати, якби треба дивитися, питати, чи є якісь дефектики. Стілець обідній є. Теж виставковий зразок 1350 гривень, ціна була 2400. Ух ти, бачу, стільки багато класненького додавалося. Мені вже подобається ось ця статуетка. Висота 17 см, 300 гривень. Ух ти. Класні новиночки прибули. Та це дерево 369 гривень, натуральне дерево. Я просто застила біля цієї статуетки, думаю, швидко розберуть цей Decor. Ну, красиво. Мінімалістично, такий пісочний колір. Ще ось ці таці додавалися. Дерево 249 гривень. Вони затягнуті плівкою. Доторкнутися неможливо. Штучна рослинка 549 гривень. От не пам'ятаю, була чи ні, бо їх тут досить багато. Так, я захоплена ось цими статуетками, ось цією дерев'яною тацею. Ці горщики, в категорії завжди низька ціна, але це новинки. Но в минулому відео я їх показувала. Якби вони от тільки-тільки що прибули, а я з Юску роблю досить часто огляди. Написано, що миска 699 гривень, ось така, на ніжці. Думаю, що це для фруктів, фруктовниця швидше всього. Так, тут щось 375 гривень. Це ваза. Це теж новинки. Ой, скільки новинок красивих. Воно таке скло, таке аж карамельно-молочне. Можливо, тому що тут ще підсвітка і такий красивий вигляд. В асортименті ось ці свічнички 169 гривень. Вази красиві. Треба мені уважненько сьогодні дивитися, тому що бачу, є багато новиночок. А ще такий ліхтар-свічничок, ну він, не пам'ятаю, був, не був. 600 гривень, завжди низька ціна. Ці ароматичні свічечки 135 гривень, парафін, верх натуральний це корок і досить стійкий аромат 229 гривень. Ось такі декор вази, 16 см висоти. Ось ці теж новинки, але якби новинки от тільки-тільки, ну я вже в минулому відео показувала. 269 гривень такий свічник.
Набір ваз. Є два відтінки, бежевий і коричневий вказано. В наборі три штучки, 499 гривень. Можна побачити в них тут же ж, якщо ви йдете, якби такий, можна сказати, в переносному значенні рум-тур робите по Юску, то ви бачите, що в них ці вазочки стоять в інтер'єрі, якби в лапках рум-туру їхнього. Ось ці вази я вже показувала, 599 гривень, нагадують стовбур дерева, мені теж вони дуже подобаються. Такі незвичні, неправильної форми. Свічнички 149 гривень. Завжди низька ціна 250 гривень. Горщики. Від цих тюльпанів я в захваті. Теж вони вже були в минулому відео, 350 гривень. Такі молочні і припорошено рожеві, щось таке на красиві. Тут ціна знижена, 175 гривень ці вази, а ціна була 235 гривень. Ще отут багато букетів, польові квіти, тропічні, які красиві кали. Ось цей принт на акції великого формату 350 гривень, а ціна була 700 гривень 50 на 70. І ось цей величезний нижній зараз за 500 гривень можна купити. Молочнички зараз зі знижкою, вони мені не сподобалися були, коли я робила на них огляд, лише тому, що тут немає ручечки. А так в цілому непогані. Кошики теж зі знижкою. Ось цей інтер'єрний плетений кошик можна купити за 1000 гривень. Кошики не дешеві. В Юску 1300 була ціна. Ось такий досить високий, плетений з натурального джуту. Висота 35 см. Біла орхідея теж зі знижечкою, досить висока. Висота 62 см, це немало, і зараз ціна 550 гривень.
Завжди низька ціна. Появилися ось такі стільці, вони металеві і з оксамитом одночасно. Ось така сидушечка 600 гривень. Висота 81 см, розкладні стільці. Це, я так розумію, що вже якби вуличні стільці, або на лоджію можна. Скоро вже будуть викладати сад, город, якби такі різні меблі для такої категорії. Думаю, що помаленьку вже ось такі ще є. Тут 500 гривень він коштує. Але хочу наголосити, що ось це воно тріскає з часом. Вже краще брати оксамитовий за 600. Ось такий мені сподобався, сіренький, лаконічний. Ось цей обідній стіл коштує зараз 5500, а ціна була 7500. Зараз цей стіл зі знижечкою. І стільці від 1350 до 2750 зі знижкою. Самий дорожчий – це ось цей оксамитовий стілець 2700. А початкова його ціна була 5000.
Що таке FSC? FSC.
А ще можна купити сервант, який коштує зараз 12 500. Знизу шухлядою з двома дверками, з поличками. Ціна була 18 тисяч. Одна шухляда, ця нижня, двохдверний, дві полиці і висота 182 см. Я вже показувала бюджетний варіант стола з кріслами, є трішки більший і трішки менший варіант. Ось такий на металевих ніжках. І цей набір менший, два стільця і стіл. Ціна комплекту 3750 гривень. А з чотирма стільцями. Угу, це просто не більший і менший стіл одинаковий, а якщо ви додаєте стільчики, то 6500. Різні дрібнички теж можна купити для зберігання, для ваших комодів, шафок. І тут представлені вакуумні пакети, в упаковці дві штуки, і за одну упаковку 150 гривень. А розмір 60 на 40. Ще ось такі є для зберігання короби. Вони легко розкладуються, 150 гривень, нічого там складного немає, розкладати все. І собі в шухляду можна навіть запхати або в шафу знизу, якщо є місце, чи в комоди тримати.
Ще ось такі різні. Ось цей 115 гривень. Чорний, він більш такий, якби офісний, ні. І отакий органайзер ще є. 125 гривень, завжди низька ціна. Але купляєте розкладні і приносите собі додому і розкладуєте. Велике дзеркало зараз зі знижкою в сріблястій рамі. Зараз ціна 3500, а ціна була 7 тисяч гривень. Розмір 78 на 100. Ще такі є банкеточки на акції. Дерев'яна банкетка 3250 зі знижкою, з полицями для взуття. Або ви хочете просто собі лавку купити без поличок, то ціна буде теж 3250. Тому краще, напевно, взяти з двома поличками для взуття, що логічно, ціна була 4700, а сама лавка була 4500. Ось так. Банкетки зі знижками. Ще ось така лавка, банкетка 1250 гривень. Ну, і знизу є полиця, але не знаю, що на неї поставиш, вона така з дирочками, от якби вона була. Ну, взуття можна ставити якось ось так. Не дуже вона мені по якості сподобалася. Ну і ціна, звичайно, ціна була 2,5. А бамбук натуральний, до речі, більше як 110 кг навантаження. Воно не витримає, якщо сядуть дві людини або хтось, хто більше має 110 кг, 45 сантиметрів висоти. Ця банкеточка зараз 5 тисяч, вона величезна, ще в сірому такому кольорі, сіро-молочному є. І всередині ємність для зберігання. Ціна була 7 тисяч гривень. Йду через відділ матрасів. Я вже робила огляд. І хочу сказати, що тут зараз знижки різні, ортопедичні, з таким хорошим навантаженням для двох там людей, які мають серйозну вагу, теж є все вказано в параметрах. І зараз такі знижки, от, наприклад, матрац коштував 18 тисяч, а зараз за 7200 можна купити. То собі уявляєте, як ви економите на одному матраці.
Дуже багато різних там параметрів, навіть є антикліщова обробка, допомагає створити здорове середовище для сну. Як вона там, ця обробка, він новий. Чохол з обробкою Grandfirst допомагає зменшити кількість пилових кліщів. Щось навіть таке, якісь нанотехнології чи що. Піноматеріал з бамбуковим вугіллям поглинає зайву вологу, тобто, ну, начитаєшся, взагалі там класні матраци і будете добре спати. <laughs> Міцний буде сон, нічого вас не буде тривожити. Ті матраци в неї представлені в розрізі, можна подивитися, який він всередині, цей матрац пружинний. Теж зараз 8 тисяч, а ціна була 16 тисяч. Рівні підтримки та розміри. Ну, багато параметрів різних для тих, хто обирає дуже високу підтримку. Пружинний пакет рухається індивідуально та адаптується до контурів тіла. Завжди низька ціна на такі щіточки. 125 гривень з дерев'яною ручечкою. Ось така щітка. І різні рушнички. За дві штучки 100% бавовна. 250 гривень кольорові, 185 гривень. За дві штучки 50 на 70. Теж бавовна. Серветки тут є, рушнички, але вони ось так скріплені. За три штучки 300 гривень. Отакі приємні на дотик досить. 100% бавовна. Дуже приємні на дотик. Так от береш і відчуваєш дійсно, що тут бавовна. Різні такі ще рушнички-ганчірочки є. Вони як в'язані. 225 гривень, яка милота. 225 гривень за три штучки. О, є ці пристрої, щоб котунці забирати, але на батарейках вони кругом зараз продаються і в Копієчці, і в Аврорі, і можна навіть за 60 гривень купити, але сенс в тому, що батарейка швидко сідає і не настарчиш. Я колись давно мала, він в мене і поламався був, і батарейки я тільки куплю, починаю знімати котунці, і вже батарейка розрядилася, навіть дюрасельки, то все. Краще від електрики. Від електрики буде саме то. Що ще класненького є? Оці штучки, які я не розумію, пилюку ви стрісаєте, і вона все одно залишається. Я за вологе прибирання. 60 гривень, щітка для пилу. Просто пил переміститься в інше місце. Яке це прибирання, якщо ви його роздмухали? Лійки 200 гривень, стопори, стопор дверний 300 гривень, ламочки. Ламочки, ох, які симпатичненькі ламочки.
Кошик для білизни 285 гривень. Ух, який величезний! На велику родину, я вам скажу. Для білизни постільної супер. Хороший, ціна невисока. По 50, 550 гривень лаунж. Ось такі ще кошики є. З цупкої тканини, з цупкого текстилю. Завжди низька ціна 58 см висоти. Оці красиві, стильні, але 1850 гривень. Чорні, з кришкою плетеною. Ось такі кошечки для душу. Вони з такою, якби, присоскою. Там не гачок, а не знаю, як кріпити. Регульований, чорний, 350 гривень. Ось такий кошечок. Ну і пакетики для сміття навіть є. 80 гривень упаковка. На 12 літрів. Три упаковки. Так, 12 літрів, три упаковки. Тут вказано 3 літра. Ну, не може бути на 3 літра. На 3, напевно, на 3, на 5. А, це упаковка на 3 літри, на 5 і на 12, зрозуміло. Думаю, що так. Бо не зрозуміло пояснення. Тут 3 літри написано, а тут написано різне. Косметички 500 гривень, дві штучки, котон за набір. Ну, не дешево, за косметички 500 гривень. Вони непогані. Ну, не знаю, чи це буде економна покупка. А оці ролери завжди низька ціна з нефриту. І кажуть, що це натуральний нефрит. Тим паче за 100 гривень. Якби можна було б і косметичечки зробити дешевше. <laughs> Непогані, з такими кутасиками, з бомбончиками. Кошики. Ось цих два кошечка теж 500 гривень, 500 гривень. Також додавалися ось такі банки для зберігання, скло. Тут вони заклеєні. Різні такі штучки. Зелений красивий м'ятний колір. Склянка. 100 гривень практично знижки. І є набір, і мильничка. Таця, намильничка таця. 250 гривень. Друзі, ми були в Юску, дивилися новиночки, дивилися знижечки, яких дуже багато, на різні позиції. Всім па-па!